О, ви вже повставали.
Да. Да, мамка, ми поставили.
Ой, які гарні дітки, мене не будете, лежите, вмиваєтесь, да?
Да, вмиваємося. Ти сама казала, треба вмивати.
А зубки будете чистити?
Ні-ні-ні, мама, ні-ні-ні.
Ну, пішли тоді прапор піднімати, пішли.
Пішли, Соні, ти знов не туди. Я зарядку роблю, раз і два, потягнулися. Да, я не буду. Я ще маленька, я не вмію.
Ой, Моська, в тебе вскрізь відговорка не маленька. Це просто маленька величиною, а так дуже велика, тобі сім місяців.
І що це багато? Ай, пішли, Муська, що ти там застряла? Десь на вулиці вітру нема. Да, нема вітру, Сонечек, мене вчора чуть не знесло. Я тобі кричала, кричала: "Сонік, допоможи мене зносити", ти не чув, ти пішов їсти, як завжди. І що? Тож не знесло. Ну ладно, прапор підняти. Ми вижили, ми витримали, ми вистояли. І прапор у середу бажаю піднято на тр- термометрі, мабуть, плюс три, так казав Сонік. На вулиці вітру нема, трішки холодніше, чим вчора, але тепло. Та нема, нема вітру, а на небі зорі, подивіться, і хмарки, яка гарна погода. Марш, Сонік, цьомки-бомки, пока. Подивіться, яке небо. Мася, Муся, цьомки-бомки, пока. Хай ваш день буде спокійний, легкий і плодотворний. З середою всіх вітаю. Пока!